Привіт! Ви на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про Другу світову війну, а саме про події тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок другого років. Як завжди нагадую, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео. Якщо це відео було вам корисне, чекаю на коментарі. Для вас це півхвилинки часу, а мені приємно, що мої відео допомогли вам у вивченні історії. Тепер до подій. Переносимося у грудень тисяча дев'ятсот сорокового року. Гітлер підписав план Барбаросса, відповідно до якого протягом травня-листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року мала відбутися агресія Німеччини та її союзників Фінляндії, Румунії, Італії та інших проти Радянського Союзу. Усі сили були розділені на армію «Північ», що била в напрямку Ленінграду, Центр, що била в напрямку Мінська та Москви, і армію «Південь», яка направлялася, рухалася до Києва і далі на схід. Перевага сил напередодні війни в плані кількості військовослужбовців, танків, гармат, літаків була на боці ес ер ес ер. Однак техніка Радянського Союзу дуже часто була відсталою і непідготовленою. До того ж слід відзначити, що за структурою армії Збройні сили Радянського Союзу явно готувалися до наступальної війни. За деякими версіями, Сталін планував розпочати агресію проти Німеччини трошечки згодом і першим. І ось двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року на світанку Німеччина розпочинає свою агресію. В перші години війни сотні міст, воєнних об'єктів в Радянському Союзі були піддані бомбардуванню. Головний удар здійснювала армія «Центр». Вже в кінці червня було захоплено Мінськ. Армія «Північ» тим часом захоплює держави Балтії і впевнено рухається до Ленінграду. Армія «Південь», що діяла в Україні, спочатку була призупинена однією з наймасштабніших танкових битв на лінії Луцьк-Броди-Рівно-Дубно, що відбулася в кінці червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Маючи перевагу у кількості техніки, радянські війська, однак, програли цю битву, але тимчасово стримали ворога. У липні-серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року починається оборона Києва та Одеси. Оборону українських земель здійснюють Південний фронт під командуванням Тюленєва та Південно-Західний фронт під командуванням Кирпоноса. Однак німцям вдається у вересні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року форсувати Дніпро і вийти на його лівий берег, захопити Київ, Одесу. До речі, оборона цих міст тривала понад сімдесят днів. Радянські оборонні фронти були знищені. В полон потрапило мінімум сімсот тисяч військовослужбовців.
Вже у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року німці увійшли в Крим. Почалася облога Севастополя, що триватиме з жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого по липень тисяча дев'ятсот сорок другого року. Від початку війни в Радянському Союзі створені спеціальні структури для здійснення оборони, Державний комітет оборони Д К О та Ставка Верховного Головнокомандувача на чолі з Йосипом Сталіним. Здійснюється мобілізація та евакуація. Бої тисяча дев'ятсот сорок першого року явно засвідчили слабкість Радянського Союзу, однак точно зламали плани Німеччини щодо бліцкригу. Тим часом головні події розгортаються навколо Москви. Під час першого етапу наступу на Москву німці в рамках операції «Тайфун» завдали потужного удару. У листопаді і грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська впритул наблизилися до столиці. Для підняття бойового духу в Москві було проведено військовий парад до річниці Жовтневої революції. Переконавшись завдяки розвідданим, що Японія не планує нападу на С Р С Р, принаймні найближчим часом, радянське військове командування перекидає резервні сили з Далекого Сходу та Середньої Азії до столиці. На початку грудня розпочався радянський контрнаступ, і в результаті до початку весни тисяча дев'ятсот сорок другого року вдалося відкинути німців від столиці на сто-триста кілометрів на різних ділянках. Після цього почався загальний наступ Червоної армії на багатьох ділянках фронту. Цей наступ був погано підготовлений і передчасний. На протязі зими і весни тисяча дев'ятсот сорок другого року, року відбулися Керченсько-Феодосійська, Харківсько-Барвінківська радянські контрнаступальні операції. Однак вони зазнали поразки. На початку липня тисяча дев'ятсот сорок другого року після тривалого спротиву німці окупували Севастополь. Таким чином, весною та на початку літа тисяча дев'ятсот сорок другого року, не дивлячись на контрнаступальні зусилля, Радянський Союз, е, він втратив свої досягнення, ініціатива залишалася в руках Вермахту. Радянський контрнаступ виснажив тільки радянські резерви, так нічого і не досягнувши. Німецькі війська рухаються далі в напрямку Волги, Кавказу, Закавказзя і в липні тисяча дев'ятсот сорок другого року спалахують бої за Сталінград. Одразу після нападу Німеччини на Радянський Союз почала формуватися антигітлерівська коаліція. Згодом було підписано угоду про спільну боротьбу Великої Британії та Радянського Союзу. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року створено Атлантичну хартію, до якої доєдналися Сполучені Штати, Велика Британія та Радянський Союз. Ця хартія ставила на меті знищення нацистської тиранії, роззброєння агресора та загальне роззброєння в світі.
У січні тисяча дев'ятсот сорок другого року підписано Декларацію Об'єднаних Націй. Весною та літом тисяча дев'ятсот сорок другого року підписано угоди між Радянським Союзом, Великою Британією, а пізніше між Радянським Союзом і Сполученими Штатами про співробітництво, взаємодопомогу та обмін інформацією. Але найголовнішою проблемою стало відкриття Другого фронту в Європі. Спочатку це планувалося у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Тим часом на Сході Японія у тисяча дев'ятсот сороковому році проводить загарбницьку політику в азіатському регіоні. Було захоплено частину Китаю, а після поразки Франції у Європі і створення в ній маріонеткового уряду Петена, Японія створює у французьких колоніях Лаосі, В'єтнамі, Камбоджі свої військові бази. Сполучені Штати та Велика Британія, Нідерланди у відповідь накладають на Японію економічні і торгівельні обмеження, санкції по-сучасному, і це вдарило по японській економіці. Однак японський уряд планує продовжувати свою агресію та захопити країни Південної та Південно-Східної Азії, розпочати агресію проти Сполучених Штатів. Так, у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року японський флот успішно атакував американську базу Пьорл-Харбор. США та Велика Британія після цього оголошують війну Японії. Натомість Італія та Німеччина оголошують війну США. Протягом січня-лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року Японії вдалося окупувати Малайю, Гонконг, Сингапур, острови Індонезії, Філіппіни та підійти до Австралії. Тепер перенесемося на інший театр бойових дій. На початку тисяча дев'ятсот сорок першого року німецький африканський армійський корпус на чолі з Ервіном Роммелем прийшов на допомогу італійцям у Північній Африці. Однак англійці успішно протидіяли агресорам, до того ж регулярно заважали постачанню німецьких військ, яке здійснювалося через Середземне море. Оплотом Великої Британії в Середземному морі був острів Мальта, який піддавався постійним атакам німців. Гітлер, однак, визначає в цьому регіоні інший головний пріоритет – це захоплення Олександрії та Суецького каналу. До весни-літа тисяча дев'ятсот сорок другого року стратегічна ініціатива на всіх фронтах належала Німеччині та її союзникам. Однак вже всередині тисяча дев'ятсот сорок другого року ситуація почала змінюватися. І ось у травні-червні тисяча дев'ятсот сорок другого року Японія зазнає поразки у Кораловому морі та біля атолу Мідуей. Американські війська переходять до активних бойових дій. Американська армія згодом у лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року здобуває перемогу в боротьбі за острів Гуадалканал, що відносився до групи Соломонових островів.
Ну що ж, дякую, що дивились моє відео. До зустрічі! Не забувайте про підписку і коментарі.